Спілкуюся так, як в судах
Добрий вечір.
Хочу вас спитати, що вас саме привело сюди на Майдан?
приходиться з нею спілкуватися і кожен день.
Ну, на Майдан мене привела Україна, <laughs> мій народ.
Дякую вам, що ви прийшли на цей майдан. Дякую.
Тому що скільки можна вже терпіти те, що ми вже стільки років терпимо.
Поясню, чому я бачу майбутнє України у Євросоюзі.
Нарешті
На даний час в мене велике коло людей, які займаються бізнесом.
сталося так, чого ми дуже довго чекали насправді. Що знову ми прокинулися, тому що 9 років, знаєте, як кожні 9 років, 21 листопада, <laughs> Україна виходить на Майдан.
Європейські закони тут не діють, тому що інвестиції наша держава бере, ну, наприклад, в Росії.
От. І знову це сталося, хоча, звісно, завдячуючи розуміємо кому, да?
Росія каже: беріть гроші і тратьте куди вздумається. А Євросоюз каже: ми даємо на модернізацію цього підприємства, даємо таку-то
Ніхто так не може збирати Майдана, як Віктор Федорович. От, власне,
Оце так,
суму, і ви нам
<laughs>
нас покликали сюди проблеми.
повинні за неї повний бухгалтерський отчет віддати.
так, безумовно. Ну і надія на краще майбутнє, безумовно.
Вони не зможуть так розпилити, як вони зараз роблять.
Тому що ми бачимо, що відбувається в країнах колишнього Радянського Союзу, я маю на увазі в першу чергу Росію, Білорусь, тобто те, як Росія давить і що вона хоче, і як вона взагалі спілкується зі своїми сусідами.
По-друге, я ознайомився з асоціацією про вступ України. Там для молоді відкриваються перспективи.
І ми бачимо, що стається з країнами, які, наприклад, вступили в Євросоюз і підписали ну, асоціацію з Євросоюзом, яким чином вони виходять.
І на стажировку поїхати, і обучитися. Чому ми зараз не виробляємо продукт, за який нам не дають іноземну валюту? Бо ми не знаємо, по яких стандартах працюють люди в Європі.
Ми можемо подивитися на Польщу, зараз от Молдова підписала.
Наша молодь, талановита молодь, зможе поїхати, подивитися і не залишитися там, працювати на іншу державу, а зможе приїхати назад.
Я вважаю, що це, ну, тільки людина, скажімо так, не дуже проінформована може бути проти того, щоб, скажімо, жити так, як в Європі, і бути в Європі.
І тут створювати у рідному домі
Дякую. Розкажіть, будь
Власне, це мене.
нормальні умови і праці, і виробляти продукт, за який нам будуть платити
ласка, що саме спасе Україну, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що в даному випадку найкращий вихід для Януковича, ну це дійсно для Януковича, це просто піти у відставку і призначити новий вибори.
гроші, євро і долари. Оце основна наша мета. І тому ми повинні це розуміти.
Ну, у нього тоді просто залишається якийсь шанс, ну, залишитись в політиці або взагалі залишитися, ну, якщо не живим, то у всякому разі не вигнанцем.
По-друге, ми не повинні соромитись того, що ми українці. Багато людей соромляться цього. Ми повинні суржик викорінити. Бо в Росії кажуть, та що українська мова – це мова селян.
Інші варіанти для нього більш небезпечні.
Ні, це мова науки, мова юриспруденції, мова культури.
І, як показує практика, мирні протести приводять вдвічі частіше до гарного результату, скажімо так, аніж протести
Це та мова, на якій ми будемо говорити у Європі. І це перше, що в наших серцях повинно бути.
військові, ну, насильницькі.
Гордість за те, що ми українці.
І здавалося б, хочеться, звісно, якихось радикальних, щоб воно все швидше було, але, на жаль,
Дякую вам. Розвивайтеся, умнішайте і перемоги нам усім. Слава Україні!
так не буває. І таким чином ми повинні набратися терпіння і все ж таки продовжувати.
Дякуємо. Я нагадую, що завтра о 12 годині ми збираємося тут.
Але, звісно, це треба заважати владі, ну, тобто показувати владі, що вона нелегітимна на будь-якому рівні.
Приводьте знайомих, приводьте друзів, нас там повинно бути дуже багато.
Тобто це треба розмивати середню ланку,
Ще одне оголошення, там є дівчата з столиком, з чайником, який подарували, вони всім наливають чаю.
ну, МВС там і так далі, там, перетягувати на свою сторону СБУ. Річ у тому, що СБУ зараз це далеко не КДБ, і тому особливо боятися, мені здається, в даному випадку нема чого.
Це християни. Це християнська громада, яка прийшла і отаку робить справу, дуже цікаво, холодно, я розумію.
Я вважаю, що рано чи пізно, ну, цей колос, який нам здається зараз, тобто вони не йдуть зараз ні на які поступки, але зрештою вони просто вимушені, хтось із них дасть слабину, і це просто справа часу.
Підходьте, у них там є чай і печиво. Крім того, ми збираємо гроші, от скриньки ходять люди. Я розумію, що це постійна у нас акція. Ми зараз збираємося купувати новий генератор, насправді.
Так що я вважаю, що все буде добре. <laughs> І все буде добре.
Є
Є у нас така ідея,
Да.
ще в мене одне запитання.
бо ви знаєте, Як ви вважаєте, чи потрібно Україні якесь духовне відродження?
Що позавчора, здається, так трапилась неприємна історія, коли на наших активістів напали, і ми знаємо вже
Ну, ви знаєте, мені здається, воно вже сталося. Тобто, <laughs> якщо казати відверто, це дійсно, от, воно, ну, свого часу почалося у 2004 році, якось воно тліло, тліло, ну і от тепер, мені здається, знову це вже другий етап, ну, можливо, то було народження, а це вже такий більш, ну,
номер цієї автівки, але ви розумієте, що вряд чи міліція знайде тих людей, які просто забрали наш генератор. Ці гроші ми звітуємо щодня на фейсбук-сторінки, ви можете бачити. Ми робимо стрічки, робимо листівки.
входження, як то кажуть, скільки там незалежності, да, 22 роки.
Тому листівки, між іншим, ще є, і треба їх роздати на завтрашній концерт.
От ми потихеньку виходимо із цього молодого віку і вже стаємо на ноги.
Сергій Жадан прохав нагадати, що він буде у 21:45 десь приблизно разом з іншими харків'янами
Ну, на мій погляд, зараз цей продовж. Так що я вважаю, що духовне відродження у нас вже відбулося.
Добре, дякую.
проводжати нашу.
Як вважаєте,